Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – казка за Юлією Каспаровою «Щоб мама не губилася». Та для початку маленька розминка. Прочитай чистомовку, чисто промовляючи всі звуки. Приготуйся. А зараз почитаємо віршик. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Ой, не клітку. Як думаєш, що побачив соловей? Квітку, звичайно. Ходить капля біля річки, витягає жаб з водички. Ні, не капля. А хто? Котику не повезло. Булка утекла в дупло. Хіба булки не живуть у дуплах? Так, не булка. Білка. Росте звір зелений під моїм вікном. Поливаю щоденно я його перед сном. Тож не звір, а що? А явір. Так, звичайно. Ще трохи почитаємо, приготуйся прочитати пари складів. Що ж, час відкрити наш підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці тридцять один. В другій частині підручника з української мови та читання.
Сідай зручненько та послухай казку за Юлією Каспаровою «Щоб мама не губилася». У слоненяти на ім'я Хвостик постійно губилася мама. А все тому, що слоненя було дуже допитливим. То задивиться на лелеку в небі, то захоче спитати в птаха тукана, навіщо йому такий великий дзьоб. А мама за цей час відходить далеко і, звісно, губиться. Якось Хвостик шукав маму цілі три години. Він дуже злякався. А раптом мама не знайдеться. Тоді їй буде, буде самотньо одній у савані. Слоненя навіть заплакало. Коли мама знайшлася, вона була дуже схвильована. Ще б пак! Губитися – це ж зовсім не весело. Це кому завгодно може зіпсувати настрій. Хвостик довго думав. Як же зробити так, аби мама не губилася? І нарешті вигадав. Тепер щоразу на прогулянці він міцно тримав маму хоботом за хвіст. Тепер уже мама нікуди не губилася. І хвостик був за неї дуже радий. Яка чудова казка, правда ж? Назви дійових осіб цієї казки. Так, слоненя на ім'я Хвостик та його мама слониха. А тепер трохи тренуємось. Швидко читай слова. Ми з тобою сьогодні прочитали про тукана. Точніше, він згадувався у казці. Тукан – це великий тропічний птах, що вирізняється великим та яскравим дзьобом. Прочитай уважно слово «тукан», поставивши правильно наголос.
А ще ми зустріли слово савана. Савана – це тропічний степ в Африці. І не пустеля, і вже не ліс. Що ж, перед самостійним читанням казки давай трохи порухаємося та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож приготувалися. Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 а-па-па-па-па-па-пау, а-па-па-па-па-пау. Хоу, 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 а-па-па-па-па-па-пау. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. То справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
І ось тепер сідай зручненько, так, щоб тобі було добре видно, і прочитай самостійно казку, щоб мама не губилася у своєму підручнику. Постав відео на паузу, поки ти будеш читати. Дочитаєш – повертайся до перегляду. А зараз трохи пограємо. Вправа хвости. Знову постав відео на паузу. Відшукай і прочитай в тексті речення, які починаються такими словами. Чи всі речення тобі вдалося знайти і прочитати? Тоді рухаємось далі. Уяви, що ти слоненя хвостик. Розкажи про свою пригоду від імені хвостика. А тепер уяви, що ти мама хвостика. Розкажи, що ти відчуваєш щоразу, коли поруч немає синочка. Давай спробуємо знайти відповіді на запитання. Назви основні риси характеру слоненятка хвостика. Який він? Так, дуже допитливий, все йому цікаво. Запропонуй свій заголовок для цієї казки. Як ще можна її назвати? Придумай, як мамі можна перевиховати хвостика, щоб він не губився. Чому авторка написала цю казку, як ти думаєш? Можливо, у неї теж був допитливий синочок, який постійно губився? Цікаво, а ти схожий чи схожа на слоненятка хвостика? Спробуй пояснити, чому хвостик запам'ятав цей випадок на все життя.
Так, він дуже злякався, що більше ніколи не побачить свою маму. Давай уважно роздивимось малюнок до цієї казки. Ще раз назвемо персонажів твору, яких зобразив художник. Хвостик та його мама. А який саме епізод, тобто уривок казки, зображено на цьому малюнку? Так, як хвостик придумав, що робити, щоб не губитися, міцно триматися за мамин хвостик. І ось на пальмі, здається, якраз за цим спостерігає тукан. А тепер знайди, будь ласка, відповідну частину казки та прочитай її. Те, про що зараз намальовано. А чи знаєш ти, як вітається слон? Слон торкається хоботом до рота іншого слона, а потім вони ще можуть трошки потертися тілами. Ось так слони і вітаються. А чи знаєш ти, що слони змінюють зуби шість-сім разів за життя? А ще вони все чують і махають вухами від радості. А ще такі великі гігантські слони сплять всього дві-три годинки на добу. Слони теж бувають правшами і шульгами. А ще слони одні з найрозумніших тварин на цій планеті. Слони слонами, а наш урок непомітно добіг кінця. Давай з'ясуємо, чи все тобі вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося на сьогоднішньому уроці? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за старання і увагу і бажаю не бути слоненятам хвостиком, не губити свою маму. Домовились? Тоді до нових зустрічей. Гарного тобі дня!